Львівське міське управління міліції стане прозорим. Нова будівля, проект якої майже завершили, буде унікальною для України. Внутрішні та зовнішні стіни зроблять скляними, аби ще з вулиці було видно, що відбувається всередині. За досвідом поїхали до Тбілісі, де поліцейські споруди прозорі уже понад п'ять років.
Я приїхав до Грузії, приїхав до Тбілісі подивитися в очі тим працівникам поліції, які тут працюють, і переконатися для себе, як вони усвідомили ті зміни, які тут відбулися, і як це застосувати на практиці сьогодні в Україні, в Львові. Ми мусимо зробити це краще, ми мусимо зробити це більш е, функціонально.
Що це має бути прозоре і доступне, не в розумінні фізично доступне, а психологічно, щоб не було страшно перетнути поріг управління міліції. Є попередні суми, якщо можна говорити, то від тридцяти до сорока мільйонів вартість будівництва. Це є чотирьохповерхова споруда за підземними комунікаціями та з підземними спецприміщеннями, які вже говорили, що є обов'язковими для таких закладів, з підземним паркінгом.
Перед грузинськими архітекторами ставили головне завдання – спроектувати повністю скляні, але зручні для роботи будівлі.
Стекла каленые, что легко не ломались.
Скло гартоване, щоби легко не ламалося, решта – звичайне двокамерне, щоби більше холод тримати і тепло.
Двухкамерные.
Грузинське ноу-хау не лише прозорі стіни, а ще й ліквідація ДАІ та повне кадрове оновлення.
Доверие к полиции.
Довіра до поліції раніше була десять відсотків суспільства, а зараз довіра до поліції зросла до вісімдесяти п'яти відсотків.
Гораздо легче входим в контакт с населением.
Значно легше тепер контактуємо із населенням. Відтак нам легше працювати, нам так само допомагають і наші будівлі.
Вот. И исходя из этого, мы как бы нам легче работать.
Львів стане першим в Україні, де започаткують таку міліцейську реформу. Щоправда, відділи нового управління, які через специфіку роботи не можуть бути прозорими, розмістять під землею. Так само, як це зробили у Грузії.